Благодійний ярмарок «Разом все зможемо, ми переможемо» вже другий рік поспіль організовують у Вінницькому техколеджі, щоб підтримати Збройні сили України. Пригощають запашною випічкою, солодкими кексами та новорічним печивом. Є й унікальні вироби – капкейки із логотипом коледжу та портретами одного з улюблених викладачів.
Зробили навмисно ексклюзив для того, щоб продалося, щоб було цікаво. І, звісно, основна мета – заробити для ЗСУ і допомогти військовим.
Заманюють покупців не лише смаком, а й привітністю.
Сподобалось найбільше саме відношення продавців до клієнтів. Всі дуже посміхаються, всім радісно і всім приносить це задоволення.
Матінко рідна!
Що запропонувати? Подивіться на цей стіл.
Так, мені гречки трошки. Давайте бігом, бігом. Котлеточку.
Тут пропонують вареники, пампушки, кашу, котлети, рогалики.
В нас концепція більш українських страв. Ми вирішили, що це буде дуже символічно до такого збору.
Гроші віддають не лише за смаколики, а й просто донатять у спеціальну скриньку.
Активність студентів надзвичайно висока, вони в цьому зацікавлені, тому що сьогодні, я думаю, що абсолютно вся Україна допомагає нашим Збройним силам.
Спільними силами зібрали майже 45 тисяч гривень. За них придбають монокуляр нічного бачення для 3-ї окремої штурмової бригади ЗСУ, в якій воює випускник коледжу.